Привіт, друзі! Ми раді вітати вас на телеканалі «Нова Волинь». Ефір продовжує передача «Молодіжний вимір». Не знаю, як ви, а я з нетерпінням очікувала на цю зустріч, бо маю чим поділитися. Тож готуйтеся почути про відпочинок по кишені, про хендмейд та про айтішників. Тож відкладіть свої справи та проведіть найближчі півгодини у нашій компанії. Не перемикайте, буде цікаво! Сьогодні у передачі креативна молодь удосконалює світ навколо себе. Витвір мистецтва своїми руками. Як спланувати бюджетну відпустку? Особливості економних подорожей. двадцять перше століття – це час стрімкого технічного прогресу. Айфони, планшети, графіка, три де-фільми та рекламні ролики. Ми інакше дивимося на навколишній світ. Цим завдячуємо ай ті-сфері, яка стрімко розвивається в Україні. Молоді фахівці вже мають чималі здобутки. Детальніше у сюжеті. Ми живемо у світі передових технологій, який щодня удосконалюється і дивує усе новими тенденціями. Необхідно наполегливо працювати, щоб створювати нове, дивувати оточуючих та бути затребуваним. Разом вдосконалюватися, безперечно, легше. Тож представники ай ті-сфери Луцька на першій неформальній зустрічі ай ті-кластеру активно знайомилися.
Це є, в принципі, подія, яка відбувається в рамках всесвітньої акції Behance Portfolio Review. Ідея виникла не в мене, виникла в нашої молодої художниці та дизайнерки Катерини Яцушек. Вона просто була присутня на таких подіях в Рівному і у Львові і вирішила, а чому б у Луцьку не зібрати дизайнерів, вони один одного фактично не знають, якось їх познайомити. І ми вирішили шукати місце, де б це зробити. Звичайно, в кабінет чи в якусь актову залу дизайнерів і всіх людей творчих, ну, не, за, не, не запросиш. От, ми знайшли таку чудову місцину, як The Room, де зараз ми всі знаходимося, де буде відбуватися і презентація. Багато людей, звичайно, хочуть просто подивитися, що це таке.
Займаємось моушн дизайном. Це заставки на телебачення, оформлення телеканалів, рекламні ролики, взагалі там всякі такі кліпи. Переважно графічна робота. Це перший мій захід, де я буду щось публічно показувати зі своїх робіт. Хотілося б знайти все-таки людей, які е, поділяють мою думку, мають спільну ціль зі мною, ну і разом би було б добре працювати надалі.
ай ті-тусовка зібрала представників різних напрямків – від розробників програмного забезпечення чи додатків на Android до майстрів графічного дизайну та аніматорів. Організатори взялися познайомити луцьких спеціалістів, аби вони тісніше співпрацювали. Також йшлося про створення кворкінг-центру у Луцьку, в якому могли би працювати айтішники.
Моя презентація полягає в тому, щоб просто розказати, що я роблю, в чому філософія моїх робіт, ну і донести це людям.
Я буду презентувати роботу в сфері графічного дизайну. Я вважаю, що це просто необхідний семінар для дизайнерів, тому що дуже багато дизайнерів сидять, працюють в студіях чи працюють фрілансом. І якась така здибанка для людей-митців – це поділитися досвід, взяти від них досвід і надихнутися на щось нове. Я, крім того, є художник і я поєдную графічні роботи і перекидаю це в дизайн, і дуже багато замовників бажають це бачити. І ну, так само, якщо я бачу якесь виконання, що там буде пасувати графіка, я використовую і пропоную. Приймаю участь також у молодіжних виставках Волині, у Львові, в Польщі. Також є мої роботи в колекціях Франції, Швейцарії, Німеччина.
Аби вдало рухатися в обраному напрямку та досягати бажаних результатів, головне на початках обрати правильний орієнтир, вивчати здобутки у цій сфері та перевершити попередників.
В Україні я знаю тільки одну компанію Gloria Fix, але вони трошки не так motion дизайном займаються, як я. А в світовій дуже багато. Є російська компанія Entry Design. Вони також, от я на них дуже рівняюся, дуже класно роблять роботи. Є також компанія Chaos Group. Я сьогодні також буду відео презентувати їхніх робіт. Дуже класно працюють в сфері сі джей. сі джей в перекладі Computer Graphics, комп'ютерна графіка.
Для мене все ж таки завжди були зразцем наші дизайнери, наші шрифтарі. Тобто Мене цікавили завжди шрифт, шрифтові дизайнери минулих років і теперішні, українські, перш за все.
Митці, присутні на заході, переконані, завдяки професіоналам українське мистецтво гідно конкурує з європейським.
Художники в нас е, більш розвинені, е, розвиненіші, ніж сама культура, але думаю, з часом ми це доженемо. Я особисто десь м, саме цій серії «Круговорот» присвячую років сім, а в загальному малюю з дитинства ще.
На зустрічі присутні мали змогу оцінити різні види візуального мистецтва, а зокрема побачити, як Кирило Ткачов працює у мистецтві летерінгу та каліграфії.
Це дуже важливо для молоді, і особливо для творчої молоді. Тобто вони можуть подивитися щось цікаве, побачити інші, інших дизайнерів, митців. Я займаюся шрифтовим дизайном, тобто я розробляю е, шрифти, займаюся каліграфією, е, малюю леттеринг та ось це й мої теми. Останні роки це розвиваюча, ну, дуже добре розвивається ця сфера, з'являються нові обличчя, тобто досить потужний стає дизайн шрифтовий.
Присутні говорили про те, що, незважаючи на велику кількість бажаючих проявити себе в ай ті-сфері, кваліфікованих кадрів не так уже й багато. Адже аби стати успішним айтішником, освіти у виші замало. Треба займатися самонавчанням.
Є Харківська академія, але там не дуже високий рівень саме в шрифтах, але непоганий. А зараз дуже добре розвивається Київська е, інститут імені Бойчука. Ось там дуже високий рівень саме шрифтових розробок. Я навчався у не дуже крутому вузі, я навчався в Луганську. Це був, ну, такий середній вуз. Тобто все, що я потім навчився малювати в галузі шрифта, логотипа і все інше, це я вже сам потім навчався.
Вибагливий споживач спонукає фахівців постійно створювати щось нове та оригінальне. При тому ми навіть не замислюємося, скільки праці вкладено у приголомшливі спецефекти кінострічок чи рекламні ролики.
Голлівудські фільми зараз переважно створюються на основі оцифровки, тобто все знімають на зеленому фоні і підставляють там то різні міста, то море. Це те саме, я те саме все вмію робити, тільки просто що немає бази. Цю базу треба засновувати.
Щодня у ай ті-сфері з'являються новинки, тож тут головне бути в курсі світових тенденцій. В українських фахівців це виходить добре, тому вони затребувані і за кордоном.
Попит зростає. Тобто ще до, скажімо, недавнього часу взагалі, можна сказати, його не було. А зараз все більше з'являється цікавих проєктів, але все ж таки так, більше йде на експорт.
Шрифтів більше розробляється для, ну, американців, європейців. Чим більше буде розвиваючих компаній, тим більше буде попит. Тобто потрібно, щоб була здорова конкуренція, тому і класні дизайнери матимуть попит.
Кожна е, фірма, новостворена фірма, яка хоче, щоб процвітати, їй треба рекламуватися. Не тільки вона там займається розробкою продуктів, але їй треба десь піаритись, рекламувати. Тому я думаю, дизайн – це така якби двері, <laughs> які її, ну, можуть розповсюдити компанію, прорекламувати і розказати про неї. Е, зараз це дуже популярно в Україні.
Наші от підприємці, вони не готові до, ну, європейських цін за таку роботу. А така робота, яку я роблю, наприклад, вона дорого коштує. Ну, звісно, для місцевих підприємців і компаній робимо, такі як я, спеціалісти роблять знижки, робимо за гривні, бо переважно за кордоном, то ми всі беремо долари. То за долари, євро працюємо, а тут за гривні і суттєво нижчі ціни.
Однак молоді айтішники сподіваються, що у майбутньому будуть створені гідні умови праці тут, на батьківщині, і запевняють, що вже є певні зрушення.
Вводять PayPal в Україні. Якщо PayPal буде доступний в Україні, це дасть великий поштовх. Бо в світі фактично дуже багато країн користуються PayPal.
Організатори зустрічі підтримуватимуть спільні проекти і надалі. Тож тепер луцькі айтішники зустрічатимуться щомісяця на уже тематичних заходах. Кожен із нас має хобі, заняття, яке приносить задоволення. Хтось полюбляє малювати чи танцювати, а хтось, як героїня нашого сьогоднішнього сюжету, займається хендмейдом. Вона виготовляє ляльки, які дивіться у сюжеті моєї колеги.
Симпатичні, тендітні і яскраво одягнені. Ось ці ляльки не залишають байдужим нікого. Можливо, секрет у тому, що їх авторка вкладає душу в кожну з них.
Лише теплі і позитивні емоції. Ну, тобто зусилля це вже вироблено часом, головне вкладати е, дійсно частинку душі і гарний настрій туди.
Ти вже давно працюєш над створенням ляльок, скільки років уже?
Це вже п'ятий, п'ять років.
За цей час багато от таких от прекрасних панянок, <laughs> хлопців створено?
Панянок більше, звичайно, тому що хлопці, мабуть, останні два роки як так експериментували і вийшло, ну, тобто гарно дивилися разом парочки і просто окремо такі хлоп'ятка. Тому, ну, вже досить багато, якби рахувати я не бралася, щоб точно підрахувати, просто записувати їх кількість почала з певного часу, тому, ну, навіть приблизно сформулювати не можу.
А над якими образами тобі найбільше подобається творити?
Важко сказати, мабуть. Завжди це якісь переважно казкові персонажі, тобто це янголята, ельфи і <laughs> принцеси. Над ними можна багато подеталізувати, погратися з кольором, з маленькими деталями. Вони так гарно поєднуються між собою, тому, мабуть, над казковими персонажами найбільше подобається працювати.
Маленьке диво створення ляльки відбувається в ось цій затишній кімнаті. На творчість тут надихає усе – приємні кольори шпалер, квіти, сотні різноманітних деталей, які довершують образ лялькових героїв. Іванка розповідає, що головним її натхненням усе-таки є не яскравість матеріального світу, а люди. Щоб побачити їх усмішки радості, готова працювати навіть уночі.
Був такий період, дійсно важче було з, з ідеями. Не знаю чому, якось ніби такий маленький, ну, період застою ніби. І я для себе навіть сама задалась питанням, що для мене є таким ідейним. І це все ж таки образи людей, так як я вже говорила, і ем, образи маленьких дітей. Мені приємно просто інколи пройтись вулицею і поспостерігати за дітьми, за тим, як вони вдягнуті, поєднання кольорів якихось тканинок. А також люблю дивитися ілюстрації якихось книг, і вони мене теж надихають. Я, ну, часом, буває, не звертаю, можливо, увагу на художника, мені впаде в око якась одна ілюстрація, я вже там собі щось докручу, уявлю відразу і просто приходжу додому і сідаю за роботу. Буває складно, тому що люди всі різні, і хочеться знайти саме ту рису, яка, ну, дійсно передасть, тому що як в лялечок обличчя всіх схожі, і технологія одна і та, одна і та ж, тому варто десь зачепити за таку детальку, як, можливо, одяг, в якому людина найбільше любить ходити, волосся, манера там, зачіски, якби хобі. І дійсно вдається створити схожу, і тоді, коли я вже сама бачу, що дійсно мені так схоже з тим, що мені описали, з тою фотографією, яку мені надіслали, то дуже велике задоволення.
Яку таку ляльку ти створила, яка тебе найбільш вразила, яка, можливо, тебе захопила і на створення якої ти витратила багато часу?
Мені приємно над ним працювати, я просто не помічаю час, який летить. Мені здається, що це було кілька хвилин і, і все, я вже виготовила її.
Нещодавно Іванка створила ось такого маленького та кучерявого ангелика. Попри те, що працювала у характерній для себе техніці, втішається, що лялька вийшла особливою.
Ідея дуже раптово прийшла, дійсно, це був просто вечір. Я, мені захотілося щось нового і приємного. Я натрапила на тканинку, яку я думала, що вже вона закінчилась. І насправді вона мене надихнула на створення маленького янголика, і хотілося, щоб він, е, можливо, це так, ну, досить примітивно було написати «люблю», але мені хотілося, щоб він сам за себе говорив, ну, щоб було видно, що він з любов'ю зроблений і любов'ю доно-, любов доносив.
Сьогодні ось ці чудернацькі та милі ляльки подорожують більше за свого творця. Вони знаходять господарів і за межами України. Великобританія, Швейцарія, Америка, Чехія, Росія, Арабські Емірати, Польща, Італія, Франція, Фінляндія, Словенія, Німеччина, Ізраїль та Японія. В усіх цих країнах живуть ляльки від Іванки. Дівчина цим дуже пишається.
Просто почала записувати, де вони, тому що люди, коли купували тут в Луцьку, самі розказували, куди лялька попрямує потім. Також довелося вже двічі ем, продавати лялечки на вулицях Праги. Я була сама, і, ну, тобто я насмілилась вийти так, як тут в Луцьку, тут тільки в нас проєкт «Мистецька вулиця», там е, якби без такого дозволу трошки, але взагалі дуже сподобалась реакція туристів, я зовсім не очікувала, тобто я тільки з позитивними емоціями повернулася звідти. Це була така вулиця, наприклад, на яких дуже багато сувенірних магазинчиків, дуже багато всього, що і так кидається в очі, і навіть м- м- моя така маленька <laughs> міні-вітрина імпровізована на, на бруківці впала в очі туристам. Тобто це для мене було дуже великим <laughs> подарунком.
На досягнутому Іванка-лялькарка не зупиняється. Нещодавно вона створила ляльку у новій техніці. В руках у тебе лялька, яку раніше я у твоїй колекції не бачила. Що за техніка тут використана і скільки часу зусиль потратено? Потрачено?
То був мій експеримент, потрачено м- днів три. Це попри те, що я ну, просто якби додумувала, придумувала, як краще, ну, матеріал не дозволяв довго з ним гратись, тобто він висихає швидко і просто ну, різні деталі робились в різні дні. Найдовше над обличчям я працювала, тому що я не відразу якось собі спроєктувала, яке воно має бути, а вже в ході роботи мені так захотілося, щоб воно було перебільшено видовжене, щоб вона була така дивакувата. Взагалі в мене є, є така, я не знаю, можливо, це навіть недолік, коли я роблю якусь таку, ну, можливо сказати, можна сказати, чорнову роботу, ну, тобто працюю саме там над виготовленням і рук, ніг, мені вже хочеться декорувати. Мені настільки вже хочеться, я вже сиджу і придумую, яке буде плаття, яка буде зачіска, яке буде волосся. Мені, я вже настільки горю тим, що <laughs> починаю заш-, пришвидшувати процес виготовлення самого каркасу.
Розглядаючи ляльки від Іванки, віриш, що вони дарують тепло та любов. Сподіваємося, що все так і є, адже нині цього вкрай не вистачає.
Літня пора не буває без відпочинку. Незважаючи на економічно нестабільну ситуацію, хочеться кудись помандрувати, щоб канікули чи відпустка залишилися у пам'яті на все життя. Як спланувати бюджет мандрівки, дивіться уже за мить. Скрута змушує залишатися у відпустці вдома. Вважаєте, що подорожі – це розкіш? Ми спростуємо цю думку. Громадська організація Brainstorm запровадила вуличні університети. Одна із тем – корисні поради для туристів-аматорів. В основному молоді люди збиратимуться, аби поділитися досвідом просто неба. Нині молодь активно подорожує самостійно. Це допомагає суттєво заощадити. Сучасний мандрівник купує авіаквиток за двадцять-сімдесят євро, бронює хостел за десять-двадцять євро, а їжу купує в європейських супермаркетах, де ціни часто менші від українських.
Я мала можливість відвідати Шрі-Ланку. Це було надзвичайно круто, але, як ви самі розумієте, дорога туди коштує зовсім не дешево. І тобто там ми завжди шукали якісь можливості е, дешево якось десь зупинитись, в якомусь готелі, десь в якомусь хостелі, тобто якось отримати якісь, е, якісь знижки, тобто, тобто щось такого плану. І одного разу е, нам спала така ідея на думку е, зупинитись в одного хлопчика, який є каучсерфером. Тобто він е, до себе безкоштовно е, запрошує людей переночувати, поділитися якимось своїм досвідом. Тобто це абсолютно відбувається на таких волонтерських засадах. Це було надзвичайно круто, тому що е, в нього був свій тук-тук, це такий засіб е, е, такий громадського транспорту. Тобто е, він, він нас зустрів, він завіз до себе додому. Тобто, коли ми під'їхали до його будинку, нас зустрічала делегація з його сім'ї, тобто десять, десять людей, які були надзвичайно раді нас бачити, всі обіймались, всі щось запитували, хоча англійська в них була не зовсім, але все-таки нам вдалося з ними поспілкуватися.
Каучсерфінг – це хороша можливість подивитися на місто очима його жителів, поспостерігати за родинними звичаями та традиціями. Туристи-початківці часто побоюються такого виду відпочинку, але згодом самі його пропагують.
В нас був вільний тиждень, і ми вирішили подорожувати по південному узбережжю Шрі-Ланки. І тобто ми відвідали досить багато пляжів. Ми були там десять днів, і за цих десять днів нам вдалося нормально відпочити за п'ятдесят доларів.
Часто молоді люди подорожують, аби чомусь навчитися і ознайомитися з роботою іноземців. Встановлення дружніх стосунків між країнами та розвиток лідерського потенціалу молоді – таку мету перед собою ставлять організатори Міжнародної молодіжної організації АЙСЕК.
Основна наша діяльність – це міжнародні стажування, тобто ми як відправляємо людей на професійні та волонтерські стажування, так і приймаємо до себе іноземних волонтерів. Цієї зими десять волонтерів поїхали в різні країни. Найбільше це було троє людей поїхали до Шрі-Ланки. Так само були наші стажери в Польщі, в Чехії, в Туреччині. Цього літа буде ще в Єгипті, в Молдові, в Румунії, в Італії також були та в Болгарії. Є три сфери, де вони можуть працювати – це освіта, культура і світові проблеми. Наші програми орієнтовані на студентів, це вік вісімнадцять двадцять сім років, але обов'язкова умова є, що це має бути людина не більше, ніж три роки після університету. Тобто, якщо, наприклад, говорити про волонтерське, це переважно вісімнадцять двадцять один, так як статистика показує, а професійні стажування – це вже більше за курсами, там п'ятий тире, там, ну, вірніше, п'ятий курс або людина, яка щойно там закінчила четвертий, тому що обов'язковою умовою на професійне стажування є наявність диплому бакалавра.
Ще один спосіб дешевого відпочинку – автостоп. Це пригода, це відчуття дороги і плеча ближнього. А бонусом є проїзд, який практично не потребує грошей. Особливо легко мандрувати стопом в Німеччині, Голландії та Бельгії. Часто ми сумніваємося і не готові довіряти незнайомим людям. Утім, спробувати варто.
Ризик є у всьому, тобто навіть коли ми залишалися от в того молодого чоловіка, тобто були якісь такі, можливо, якісь сумніви, але я була з друзями, тобто я була не одна і, мабуть, все-таки одна я б ніколи не, не погодилась на таке. І, звичайно, і досвіду подорожей автостопом у мене поки що немає, але я сподіваюся, що я вважаю, що з веселою компанією, з надійною завжди можна подорожувати, і це, це не страшно. Але ще, ще має пройти, мабуть, трішки часу, аби українці все-таки трошки стали більш відкриті до, до загалу.
Треба собі розуміти, що поїздка за кордон – це і нове коло спілкування, можливість зрозуміти, як працюють європейці.
Зацікавленість є, і ми спостерігаємо останнім часом, що реально люди зацікавлені. Наразі йде більше ем, інтерес до професійних стажувань, це вже якби студенти четвертого-п'ятого курсу, оскільки вони вже там закінчили університет, хочуть десь себе реалізувати, працюють, будуть працювати в компанії, якщо вони поїдуть на наше стажування. Основний мотив, заради чого ми хочемо туди відправити, це те, щоб людина здобула досвід, і саме коли вона приїжджає сюди, щоб вона втілювала якісь свої певні ідеї і застосовувала той досвід, який вона саме здобула на стажуванні. Якщо говорити про професійні стажування, то студенти працюють в компанії, тобто це йде якась вже фірма, це може бути ай ті, економіка та викладання, тобто вони отримують заробітну плату, але в той же час їм не забезпечиться проживання, харчування. Є проекти, які покривають, наприклад, ці витрати, але якби це не обов'язково. Тобто їм платиться Професійн, їм платиться заробітна плата, яка розрахована на покриття саме їхніх витрат, там проживання, харчування. Але е, от навіть професійні стажування, вони не розраховані на те, щоб людина поїхала, заробила гроші, а більше на те, щоб людина здобула досвід.
Українська молодь теж бере активну участь у світовому туристичному русі, запрошує гостей з різних куточків і показує у себе удома те, чим пишаються в Україні.
Маленький відсоток людей спілкується вільно англійською мовою. Якщо говорити про каучсерфінг, то можливо приймати людей до себе може тільки молодь, тобто якихось іноземних туристів, іноземних студентів. Тобто це можливо, і я в свою чергу, я також зареєстрована на цьому сайті, і я залюбки буду приймати іноземних гостей, і це надзвичайно круто, тому що ми ділимось досвідом, і вони так само щось привозять в нашу країну, і так само, коли ти подорожуєш, ти бачиш іншу культуру, бачиш інші традиції, і ти щось, щось нове ти обов'язково привезеш до себе в країну.
Тож, якщо ви вирішили спробувати свої сили і провести час приємно та з користю, не зволікайте.
Перш за все потрібно заповнити анкету на нашому сайті ай ес і к'ю ей. Там є розподіл окремо про професі-, по професійних та волонтерських стажуваннях. Коли вона заповнює анкету, їй надходить лист з детальнішою більшою інформацією, тоді з нею зв'язуються наші представники. Якщо людина далі хоче, там, наприклад, прийняти участь у відборі, тоді вона проходить інтерв'ю з, з представником у Луцьку, там іде далі тест з англійської мови. Якщо людина вирішує, що вона так хоче прийняти участь, вони підписується контракт. На рахунок коштів, це йде організаційний внесок у розмірі тисяча вісімсот гривень, оскільки ми є волонтерські організації, тобто ми не комерційні, і ці кошти йдуть саме на нашу якусь таку елементарну діяльність. Так само учасник покриває собі витрати на проїзд та візові витрати, а проживання та харчування забезпечується їй на місці вже.
Бути відкритим означає приймати пропозиції і виклики навколо себе. Це означає бути сучасним. Ці півгодини промайнули непомітно, і нам знову час прощатися. Беріть приклад з наших героїв, власноруч робіть світ навколо себе досконалішим, наповнюйте буденність яскравими подіями. Пам'ятайте, життя – це творення себе. З вами був «Молодіжний вимір» і я, його ведуча Наталія Ткачук. На все добре!